Харків, Салтівка, як зараз живе відомий Т Р Ц Дафі та що цікавого можна знайти тут. Так, так, Дафі працює для всіх харків'ян, і ось топ п'ять причин завітати сюди вже на цих вихідних. Перша — це кінотеатр «Мультиплекс», де всі квитки коштують по дев'яносто дев'ять гривень, навіть на прем'єри та більш зручні місця. Друга — найбільший дитячий розважальний центр «Суперпарк». Тут і батути, різноманітні атракціони і дитяча кімната. Поки ваша дитина розважається, ви можете спокійно пошопитись. До того ж, одразу біля суперпарку є кілька класних дитячих магазинів Бембі та Хеппі Мі. Тут є все: іграшки, одяг, взуття від немовлят до підлітків. І зараз тут діє багато знижок. Або завітайте на другий поверх, де знаходиться найбільший в місті магазин Комфі. Техніка, гаджети, аксесуари – усе в одному місці. І на цьому ж поверсі розташований величезний Сінсей, де також діють гарні знижки і вже представлена осіння колекція. А ще бонус, що вихідних у Дафі проходять святкові активності та майстер-класи для дітей і дорослих. Анонси шукайте на їх офіційній сторінці, щоб нічого не пропустити. Харків'яни, а ви зараз часто буваєте в Дафі?